Всім привіт, друзі! Це канал АстроЛюкс. Мене звати Анастасія Великоїван, і сьогодні зі мною на зв'язку головна відьма України і людина, яку ви завжди чекаєте у нас на каналі, Марія Тиха. Машо, привіт тобі.
Привіт.
Давай почнемо з тобою взагалі з найобговорюванішої новини, бо ж писали у всіх чатіках, яких тільки могли, що у Путіна зупинилося серце. Так от, власне, що там, дійсно зупинилося?
Давай, ну дивись, я просто робила вже цей розклад, да, зараз я так коротко скажу, а потім подивимося, як зараз його стан.
Угу.
Там 100% падало, щось було. Четвірка мечів, тобто він або в лікарні був, або його там відкачували, де щось робили. І тут мечів падав, тобто або це операція, або це крапельниці. Ось, або це крапельниці були, да, або це операція 100%. Тобто щось там було, якісь маніпуляції проводилися. І трійка мечів падала. Трійка мечів у нас завжди відповідає за судини і за серце.
Угу.
Щось там було. Давай зараз, не знаю, як зупинилося саме, але щось там було. Давай подивимось зараз взагалі його стан.
Так.
Стан Путіна. На сьогодні. Ну, я ж кажу, бачиш, карта помірності падає, умеренность, да?
Ага.
И врач. То есть его прокапывают. И он должен сейчас находиться либо в больнице, либо под присмотром врачей. Тут четко прям падает. И помощь. Видишь, шестерка пентаклей падает.
Угу.
Інцидент з серцем справді був, да? Було, карта диявола, щось там було.
Не дарма писали.
Щось було. Угу.
А взагалі, що буде зі здоров'ям диктатора от в найближчим часом?
Ну, це треба переглядати, знаєш, кожного разу, того, що здоров'я, ти ж розумієш, воно ж змінюється.
Це є таке, так. Окей, тоді... Чи ти подивишся?
Ну, давай я подивлюсь, я так розумію, що ти хочеш питання задати, чи... Я завжди казала про те, що Путін помре від болячки.
Угу.
Це не буде вбивство, не буде там щось, да? Його саме забере смерть від болячки, від його стану здоров'я. І я, чесно кажучи, коли побачила оце, мені так стало. Ну, я не повірила спочатку, а потім думаю, блін, ну, в цьому є правда, того, що мені чітко показувало, що це буде ось чітко його стан здоров'я. Я розумію, що це судини. От я це чітко казала і розуміла. Тільки голова або серце. Отут не зрозуміло того, що, ну, воно ж все між собою поєднано.
Так, є таке.
Да?
Угу.
Серце, голова і так далі. Ти, до речі, знаєш, що є така штука, як інфаркт головного мозку?
Ну, я знаю, що може померти серце і мозок.
Не тільки серце, що
І коли мозок помирає, тоді все вже, нічого не врятує.
просто є інфаркт головного мозку. Я навіть не знала цього, розумієш?
Угу.
Не тільки серця, головного мозку. Я так недавно просто там читала. Ну, я люблю розбиратися по здоров'ю, того що у мене багато саме звертається до мене по здоров'ю. У мене, знаєш, глаз наметан уже очень сильно на все на это. Я, <laughs> ну, в плані здоров'я хорошо смотрю.
Окей.
Так, добре, давай подивимось взагалі, да, як зміниться його стан найближчий час цього Путіна.
Так.
Пупкіна. Зараз йому допоможуть. Бачиш, фортуна падає і лікар.
Угу.
Очень все это своевременно сделали. Ему помогут.
Встигли, значить.
Сейчас ему помогут.
Угу.
Успели, да.
Ну нічого, не перший і не останній раз. Будемо сподіватися, що далі тільки гірше. Маш, там у нас Ерефія почала використовувати нові БПЛА, в нас вже в народі їх прозвали газонокосарками, бо такий вони видають звук. Так от, власне, два питання. Чи змінять вони хід війни і чи посиляться обстріли через ці газонокосарки?
Ну, скажімо так, що хід війни вони взагалі не змінять, ось від слова зовсім, да? А чи буде посилення саме обстрілів? Я не думаю, що буде прям посилення. Мені, бачиш, все одно, вісьмірка мечів говорить про обмеження. Говорить про обмеження, тобто обстріли будуть 100%, дев'ятка мечів, да, нічний час і так далі, залякування людей, але сказати, що прям це буде більше, ніж було, ні. Тільки що можу сказати, влітку, да, було менше обстрілів, осінній період буде більше обстрілів, потім буде якийсь час, десь, я не знаю, напевне, там декілька тижнів, коли буде затиш'я, і потім знову буде, як було восени.
Угу.
Тобто якось ось так буде. Не буде по 100 ракет, як було колись. Не буде цього, ні.
Ти знаєш, мене останнім часом тішить, що все ж таки наша ППО дійсно відпрацьовує на всі 100%, принаймні про це свідчить статистика Генштабу. І я вважаю, що кожен з нас вкладається навіть в систему ППО, роблячи донати, тому, власне, друзі, продовжуємо посилювати нашу армію. 8 листопада оголосять звіт щодо процедури прийняття України до ЄС. Це, хто не знає, це основний етап у вирішенні того, чи будуть у нас все ж таки розпочаті переговори про вступ до Євросоюзу. Тому хотіла спитати, чи все ж таки візьмуть Україну в ЄС і чи потрібно нам це взагалі, чи може взагалі і не треба?
Мені здається, що нам воно не потрібно, по-перше. По-друге, люди вже нічого не хочуть, аби тільки відстали від нас всі. І ті, і ті.
Аби тільки війна закінчилась.
Давай зараз. Ну, просто розумієш, якщо ми вступаємо в ЄС, маємо розуміти те, що, ну, для нас також будуть існувати певні правила, так?
Абсолютно точно.
Які в ЄС є.
Звісно.
Тобто, але ми трішки інші, ніж європейці. У нас немножко другая кровь, мы другие по своей природе. Для того, чтобы туда как бы войти, можно, если так сказать, да, то нужно. У нас коррупции очень много, у них по-другому все. То есть я же говорю, я с детства очень много посещала Германию, ту же самую, поскольку отец у меня жил, да, за границей. То есть я просто знаю, как у них все там четенько по вот. Ты не сможешь там не своровать, ты не сможешь там ничего вообще. То есть там четко все по законодательству, проверяется все. Не знаю, на еврик больше, на еврик меньше, все это под присмотром. То есть как мы будем сейчас там, если у нас такая коррупция в стране? Вот я этого не понимаю. Они нас и не допустят сейчас туда, потому что первая коррупция, а вторая война. Ну зачем им обуза? Они нас считают обузой. Давай взагалі подивимось, чи.
Да, і не дивно, що вони акцентують якраз саме на корупції, на всіх цих корупційних схемах, які в нас є, і, на жаль, їх не стає менше.
Ну, так. А їх не стане менше. Ну, тобто, ой. Просто, ну, бачиш, <laughs> знову випало якраз таких не стане менше. Так, давай подивимося, що взагалі ми вступимо в ЄС.
Угу.
Ну, поки, бачиш, п'ятірка жезлів падає, я поки не бачу цього. Я пока этого не вижу, пока из этого много очень конфликтов, много очень разговоров, много вот этих вот несостыковок здесь.
Найближчим часом. Ага.
Понимаешь, то есть карта башни. Из этого все, если можно так сказать, все пересрались между собой из-за нашего вступа в ЄС.
Ну, це ми робимо робити шум, <laughs> власне, на всіх аренах, тому, ну, вже маємо те, що маємо.
Ну, я поки не бачу цього.
Кажуть, що зараз мусульмани по всій території Європи, зокрема, планують якраз свої повстання, якісь мітинги, акції. Чи дійсно це так і чи будуть вони масованими і небезпечними для цивільних людей?
Знаєш, це можливо, того, що туз жезлів вже говорить про дію. Ось, буде щось. Машини будуть, і люди будуть йти, чітко прям, да, показує. Чи буде це небезпечно, ти спитала, да?
Так. Чи буде це небезпечно для цивільних людей?
Да. Будуть смерть, да, серед суспільства цивільних.
До речі, а в Україні можливі от подібні мітинги, да, на підтримку мусульман?
До речі, можливо, дивись, диявол падає прям, да, семірка жезлів падає, карта боротьби. Місяць падає, тройка кубків. Трійка кубків може бути, можливо, да.
Будемо готуватися, так би мовити.
Можливо.
Попереджені значить озброєння. Маш, що зараз відбувається на Авдіївському напрямку? Ми знаємо з новин, що ворог активно його штурмує. Як наші хлопці взагалі там себе почувають? Чи втримають вони цей наступ і чи не дадуть взяти себе в кільце?
Так, як справи зараз давай. Я спочатку завжди дивлюся, як справи в росіян, а потім я дивлюся, як справи в нас.
Давай подивимося. Угу.
Того, що я просто хочу. Ну, першочергово я завжди ворога дивлюсь, коротше.
Угу.
Зараз. Мгм. Як справи в нас? Так, тут. Ну, дивись, непогано в них справи, да, справді, рух в них йде, і вони все ж таки, ну, они продвигаются, если можно так сказать, продвижение у них есть. Паж Пентаклей говорит про получение какого-то результата именно здесь, по этому раскладу, да. Я вважаю все одно, короче, какая-то ситуация, в прошлый раз, когда я сейчас просто по-русски, чтобы быстрее было, в прошлый раз, когда я смотрела расклады, мне показывало, что мы на Авдеевском направлении потеряем какого-то своего командира. И почему-то теперь этого же командира показывают со стороны России. То есть я уже предполагаю, что, может, кого-то взяли в плен или что-то еще. Потому что вот этот император падает здесь, со стороны России сейчас. Какой-то командир, очень, кстати, важный для нас. Я не говорю о том, что он генерал, но командир, четко, да?
Угу.
Итог для росіян, дивись, як не крути, нехай в них більше народу і так далі, але вони що, они что-то не предусмотрели. Что-то они не предусмотрели. То есть семерка мечей говорит о том, что они не предусмотрели что-то. В конечном итоге они, вот пятерка пентаклей, это проигрыш. И их подожмут, их зажмут, они не смогут двигаться дальше. То есть еще немножко они продвинутся, и все.
Угу.
И с двух сторон их прижмут конкретно.
Щодо нас, давай тепер на українській мові. Дивись, в принципі, да, показує, що ми знаходимось на своїй землі, карта імператриці, да? Хлопці працюють, все нормально, карта сили падає. Туз пентаклів. Я думаю, що на це направлення зараз буде максимально найбільше зброї направлено, армії і так далі. Да?
Угу.
Туз пентаклів. Дуже гарний захист показує, до речі. Дуже дивно, але дуже гарний захист показує, справді. Тобто, ну да, карта страху падає, да, військові, я розумію. Так, а де ітог зараз, ітог для нас, Авдіївське направлення. Ми маємо їх розбити. Тобто, де я, бачиш, якщо падало б навпаки, ось так, наприклад, да? Ой, отак, да? Розбили б нас. А якщо падає ось так, то розіб'ємо ми. Да, чітко? Їх.
Це добре, однозначно.
Давай подивимось, взагалі Авдіївку візьмуть росіяни?
Дуже хочуть, але сподіваємось, що не вийде.
Ні, карта повішеного падає, ні, не зможуть вони.
Ну і добре. Там у нас ще з новин стає зрозуміло, що Херсонщина також для нас один з пріоритетних напрямків. Власне, туди, як деякі дослідники пишуть, перекидують також дуже багато зброї і військових, саме українських. І там, окрім того всього, ще оголошена евакуація на Херсонщині, якщо казати точніше, то це 23 населених пункти. Так от, це може бути пов'язано з тим, що ми все ж таки можемо звільнити наші території до кінця осені, аби убезпечити людей, їх, власне, евакуйовуємо.
Ну, дивись, я вже просто дивилася Херсонщину, мені чітко ще десь в жовтні, як на інтерв'ю давала, мені показувало, що буде рух наш там. А потім вже в листопаді почали казати про те, що вони там евакуюють. Так, да, може. Я не кажу, що це буде прямо до кінця осені, але я кажу про те, що да, деокупація буде починатися, все правда.
Угу.
Ну, вони вже йдуть.
Та-та, ми ж бачимо ці новини про лівий берег, так.
Там вже відбувається.
Будемо чекати і сподіватися. Хочу ще запитати, чи є на сьогодні нестача техніки і боєприпасів саме в Росії? Чи все ж таки це такий міф і у них того залізяча дофіга?
Ну, як не крути, все ж таки вона все одно є, да? Повішений. І я ніколи не кажу про те, що у них нічого нема, це неправда. У них дуже багато грошей і дуже багато всього. Але те, що є обмеження, вони 100% є. Як не крути.
Це добре. Чи зміститься увага партнерів і чи зменшиться, власне, допомога наших міжнародних партнерів нам через війну в Ізраїлі з сектором Газа? Може таке бути чи ні?
Ну, дивись, я вже казала також про те, що допомога зменшиться, да, буде певний період часу осінню, коли допомога призупиниться трішки. Це не пов'язане з тим, що війна в Ізраїлі. Це пов'язане з тим, що у нас трішечки загострились відносини з партнерами, але це тимчасово, по-перше. А по-друге, просто допомога вся буде розділятися. Карта закоханих – це пара, да? Израиль, Украина. То есть будет разделение помощи, оружия между.
Угу. Воно вже йде.
Але фокус уваги саме телебачення, да, ТВ, зірка падала, вчора я дивилася, на Ізраїль більше буде, ніж на Україну зараз, як не крути. Тобто туди.
А, до речі, пишуть, що Ізраїль там розпочне свій наступ, власне, в сам сектор Газу, якусь операцію, і що це займе у них буквально декілька місяців, власне, сектор Газу повністю паде. Чи дійсно це так?
Я вважаю, знаєш, що ще може бути? Туз кубків зі смерті. Я вважаю те, що, по-перше, так буде, да.
Угу.
Я не люблю дати, да, дивитися ці сроки і так далі.
Так.
Я вважаю, що хтось комусь вдарить, я не знаю, хто забезпечує кого водою. Ну, тому що Ізраїль, да, забезпечує водою, напевне.
Не знаю точно.
Вони вдарять по трубах, тобто там буде якась проблема з водою.
Ага.
По трубах дадуть ще.
Ще одна, власне, досить болюча тема. У нас всі кажуть про Третю світову війну. Чи може вона початися у 2023-му?
Ну, та вона вже йде. Просто, розумієш, всі думають, як, це буде як в кіно, знаєш.
Угу. Початок.
Там прям хаос, всі, да. Такого не буде, вона вже йде, вона почалась з України, зараз в Ізраїлі. Можуть ще країни підключитися, які ворождують між собою, розумієш? Оце третя світова війна.
На жаль.
Раз на раз, знаешь, как говорят, тут раз на раз все выходят, раз на раз показывают, что-то доказывают. Все. Это вот так вот будет. Не будет того, что там друг друга все будут, такого нет.
І чи буде ядерна війна в 2023 році в світі?
Так, что буде ядерна війна? Ну, я не вижу в 23-м году. Украина нет. А вот мне просто... Будем смотреть, как там в Израиле будет ситуация разворачиваться вся.
Угу.
Но я не думаю, что до войны ядерной дойдет сейчас.
Давай ще, Маш, подивимось, чи є сьогодні небезпека для життя наших головних осіб, насправді, це Зеленський, Залужний і Буданов.
Залужний. Ну, воно показує, типу, що, знаєш, вона завжди тут є. Тобто тут нема того, що...
Я від жодного з них не відчуваю смерті.
Слава Богу. <laughs> Вони нам дуже потрібні.
Якщо можна так сказати. Небезпека, да, небезпека є, але від жодного з них. Я не знаю, де Буданов знаходиться, до речі, але ось по ньому найбільше таке, знаєш, прям воно якось. Якщо просто по енергії настроїтись на нього, то від нього найбільше воно зараз якось так.
Угу.
Ну, нічого такого не буде, але все одно, тобто якось воно так найбільше. Потім Зеленський на другому місці знаходиться, на третьому Залужний зараз, по енергії.
Угу. Зрозуміла тебе.
Якщо без карт. Угу.
І що зараз, давай спитаємо, у карт відбувається з нашим бульбашем Лукашенко? Що він там? Як в нього справи?
Он болеет сейчас. Десятка мечей падает. Дьявол. Это может ковид у него.
Угу.
Болеет сейчас. З серцем проблеми мають бути. До речі, закохані можуть ще кров означати. Кров. Именно кровь. Он болеет. Мне кажется, что у него ковид сейчас должен быть. Или что-то типа того. Вот четко болячка. Видишь, семерка жезлов падает. И пятерка жезлов. Он где-то что-то подхватил.
Слухай, може у цих терористів синхронізуються болячки, бачиш, у Путіна щось там не дуже, у Лукашенко теж.
Вот он.
Може, вони нам якийсь double подарунок зроблять та очистять світ.
Я думаю, що просто зараз сезон такий. Ну і плюс до всього, ти ж розумієш, коли люди бажають, да, по справедливості розправи, да, то воно є, хочеш не хочеш, ця енергія доходить, вона спрацює рано чи пізно.
Так, наші енергії дійсно сильні. І наостанок, Маш, давай зробимо для наших глядачів розклад на три міста.
Правда.
Вони постійно потерпають від ворога. Це Одеса та Одеська область. Давай спочатку її подивимося і потім ще два, я скажу.
Я дивилася вже просто це по містах.
Ага. Це є на твоєму каналі чи на інших?
На інших каналах.
Ну все.
Все, повсюду є ці міста вже. А потім люди пишуть: ви дивитесь великі міста, маленькі не дивитесь.
Запоріжжя, Харків. Як завжди, всім хочеться все і одразу. Добре, Машуль, відправимо наших глядачів шукати розклади по містах на інші канали. Власне, не забувайте також заходити і на канал Маші. Там виходять цікаві відео з її унікальними розкладами. <laughs>
Дивись, нехай просто люди пишуть, ну, в коментарях, да, які вони міста хочуть подивитися. Будемо просто обирати і так робити, того що потім, знаєш, так виходить так, що на всіх каналах одні ті ж самі.
А, типу, більш нема нічого, знаєш, і люди пишуть: "Блін, ми так хотіли ось про своє місто, а ви ніколи нас не замічаєте ніколи нас". То есть пускай они просто пишут, будем выбирать.
Угу. Да, друзі, давайте так і зробимо. Ви пишіть під цим відео міста, які вам дуже хочеться дізнатися. На наступному випуску з Машею ми відкриємо ці коментарі і, власне, оберемо 3 чи 5 так міст найпопулярніших. Тому дякую тобі, Маша, за цю розмову, за ці розклади. Вам, друзі, також дуже дякую, що дивилися. Діліться враженнями, не забувайте ставити лайкосики, підписку і, власне, дзвіночок, аби не пропустити нові випуски.